Вітаю усіх! Минув ще один тиждень, а отже на AlpiLive новий випуск новин AlpiNEWS. І з вами його ведучий я, Влад. В першу чергу хочу привітати глядачів каналу AlpiLive з Днем Незалежності України. На жаль, в країні й досі триває війна, тому бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги та мирного неба. А тепер до новин зі сфери штучного інтелекту. Більшість інфопривідів присвячена оновленню нейромереж, які знову почали спокушати користувачів новими можливостями або приємними цінами. Отже, перша новина. До версії два нуль оновилася нейронка від Ілона Маска Grok. Для створення зображень в ній використовується Flux один. Наразі доступно лише для преміум передплатників. Головна відмінна риса – у Flux практично немає цензури і можна генерувати все заборонене. Тому користувачі, не стримуючи політ фантазії, не забарилися з цікавими генераціями. Найпростіші. Цукерберг та Маск боксують на ринзі. Обама нюхає кокаїн. Трамп в літаку з автоматом атакує башти-близнюки. Проте в хід пішла й важка артилерія. Спочатку Трампа оженили з Маском, а потім з його опоненткою по президентським перегонам від Демократичної партії Камалою Харріс. З позитивного обоє набагато молодші, ніж в житті. Не виключено, що Маск ще пожалкує про співпрацю з Flux та фото без цензури. Адже спочатку Grok вів перемовини саме з Midjourney, який славиться своєю цензурою. До речі, ми вирішили піти дещо далі та змоделювати майбутню дитину двох кандидатів в президенти С Ш А. Для цього використаємо безкоштовний сервіс Future Baby, який показує, як виглядатимуть діти. Для цього треба скинути фотографії батьків, обрати стать майбутньої дитини і зачекати декілька хвилин.
A few moments later.
А тепер повертаємося до менш хайпових оновлень, ніж Flux під капотом у Grok. Runway випустив Gen три Alpha Turbo. Він може генерувати в сім разів швидше за половину ціни від оригінального Gen три Alpha. Доступна довжина відео п'ять та десять секунд. І все це за умови збереження продуктивності в різних варіантах використання. Turbo є доступним для всіх планів, включаючи пробну безкоштовну версію. Базова модель краще в динамічному русі. Так що, якщо хочеться отримати більш стабільний і простий рух, Turbo – це саме те, що потрібно. Можемо подивитися, у нас зліва буде звичайна модель, а справа Turbo. До речі, це оновлення стало у нагоді для шанувальників родзинок від Flux. В ньому вони безкоштовно створюють зображення, а тепер ще й безкоштовно їх оживляють у Runway. Luma оновилася до DreamMachine один крапка п'ять. У новій версії обіцяють більш високу якість перетворення тексту у відео, більш точне розуміння підказок і поліпшене перетворення зображень у відео.
Midjourney отримав редактор для веб-версії, який дозволяє виконувати замальовку, панорамування, масштабування і багато іншого за один крок, і об'єднує функції Reframe, Repaint, Vary Region, Pan та Zoom в одному інтерфейсі. Також цієї середи був реліз повноцінної веб-версії Midjourney, і в честь цього тимчасово повернули безкоштовну пробну версію. Нейронка надала двадцять п'ять безкоштовних кредитів, двадцять п'ять генерацій на чотири зображення. Кредити запропонували використати до кінця тижня. Чи буде продовжено цю акцію щедрості, невідомо. У браузерній версії є все необхідне: домалювання та редагування зображень, бібліотека ваших генерацій і стрічка чужих робіт, де можна побачити промпти та надихнутися для власних шедеврів. HeyGen відкриває шлюзи креативності. Сервіс вирішив змінити правила гри своїми новими тарифами. Безлімітні відеоаватари для всіх звучить заманливо, чи не так? Отже, пакет Creator за двадцять чотири долари на місяць тепер без обмежень і ніяких кредитів. Пакет Team дивує ще більше. Ціна впала до шістдесяти дев'яти доларів зі ста двадцяти, теж з необмеженою кількістю відео. Що ж, здається, настав час перевірити, наскільки безмежною може бути наша креативність. HeyGen свої двері відкрив, тепер черга за нами. І все ж таки цікаво, чи готові сервери HeyGen до можливого напливу ентузіастів. Ideogram – це модель для перетворення тексту на зображення, яка доступна всім користувачам безкоштовно. На день надається десять кредитів, це сорок ілюстрацій. Ви можете обрати з п'яти різних стилів: загальний, реалістичний, дизайн, три D та аніме. Реалістичний стиль Ideogram два нуль дозволяє створювати зображення, які переконливо нагадують фотографії реальні, з істотно поліпшеними текстурами. Такі риси, як людські руки, очі, шкіра та волосся, виглядають напрочуд реалістично. Стиль дизайн значно покращує відображення тексту в Ideogram два нуль та дозволяє створювати чудовий графічний дизайн, включаючи вітальні листівки, дизайни футболок, плакати, ілюстрації з більш довгим та точним текстом. До речі, нова версія стала розпізнавати для надписів і кирилицю, але виходить далеко не з першого разу. Проте це вже дуже великий прогрес. Як бачите, тиждень був плідний на оновлення. Якщо ви ще щось з оновлень не протестили, то я впевнений, що вас буде чим зайнятися наступного тижня у вільний час. А ми з редакцією зі свого боку будемо готувати нову порцію цікавих A I новин. Зустрінемося в кращі часи.